Всім привіт! Рада вітати. Гусочка моя купається. Гусик вже помився. Січень місяць на дворі, а вони на вулиці купаються. Оце погода так погода. Дуже тепло у нас. Я їх спеціально вивела, щоб вони трошки трав, травички пощипали, бо травичка така нормальна, як для січня. Та й взагалі, щоб помилися, бо в сараї вони дуже розводять воду. А гусик вже топче гусеньку, вона вже мене, мені несе яєчка. І дуже вона брудненька. Така вже і шия в неї була засмоктана, і хвостик брудний, і вся вона така спинка чорна, бо вони ж бруд розводять. І він оціми брудними лапами на неї залазить. Тож вивела їх покупатися. Водичку налила не холодну. Ось так гарно моя дівчинка. Ой, така шия худенька. <laughs> Нічого, вона зараз почиститься, буде гарна. А сама поки що прийшла, пішла, пішла їм там сіна понасипала, на поросят подивилася. Зараз покажу, які вони вже підростають, малеча моя. А ось і моя малеча. Підсипала їм соломки трішки, бо вони радіють. Їм тоді весело скакати. Вона шурхотить, і вони скачуть. Принесла трошки зеленої травички. Прямо з корінцями. Вже й малеча може трошки поїсти. Їм вже більше двох тижнів. Вже скільки? сімнадцять-вісімнадцять днів вже нам. Вони вже починають трошки пристарт їсти. Насипала я їм давно, але ще тільки починають їсти. Мамці вже важче їх годувати, бо їх все ж таки десять. І вона годує їх зовсім трошки. Так, вляглася, вони її помісили, масаж зробили, молочко вона пустила. Ну, менше хвилини, мабуть. Вони щось під'їли, і вона встає. Вони вже її втомили. Вона вже від них заривається в солому, ховає носик, бо вони їй лізуть всюди і вушка, і в п'ятачок, під'їдають кашу, як вона їсть з її п'ятачка. Що там, смачно, красунечка? Вже такі, бачите, величенькі. Є одна дівчинка у мене менша, але вона така дуже ручна.
А так, в цілому всі рівненькі. Тож красуня молодець. Впоралася з завданням, народила всіх діточок рівненьких, здоровеньких, гарних. Ніхто не пропав, вже можу про це казати, тому що перший тиждень ще там сяк-так, може всяке трапитись. А як же вони такі дорослі, то вже можна і сказати, що все гарно вийшло. Єдине, що не виконала вона моє завдання, я у неї просила таких рябеньких, щоб вони у смужечку були, руденькі. Але вони всі у батька. Так, батько? Батько. Батько тут з іншою дружиною. Білочка. Білочка теж у нас дівчинка поросна. Їй першого квітня пороситися. Ще не помітно так, щоб вона дуже кругленька була. Але вже животик такий є. Я вже розумію, що вона поросна. Мені вже видно. Так, дівчинка? Іноді у неї є забаганки, як у вагітної жінки. Психує на кабанця, може його за вухо потягнути. А він такий хлопчик, ну такий вже молодець. Він її гріє і лягає поруч з нею, щоб у неї животик грівся. Так її оберігає. Як сіно їм приносю, так він прям шматками відриває, носить їй, щоб вона поїла. А вона така дівчинка гонорова. Так гарна, чистенька. Кабан, знову ти такий сумний. Знову сумний хлопчик. Каже, я такий відповідальний батько, я навіть не хрюкаю голосно поруч малі. Хороший кабан. А тут повним ходом травичку дерибанять, так? Гарна травичка, зелена. О, хтось за травичкою, а хтось вже мамку тормошить. А хтось собі просто радіє свіжому, свіжій соломці. Ото мій релакс. Станеш і дивишся на них, як треба відпочити. Такі гарненькі, кругленькі, наїдаються. Мамуня, що ти там, чухаєшся? Давай я на тебе натрусила. Ось вона, моя манюська. Найменша дівчинка.
Ось така. Дуже любить пальці посмоктати або навіть куснути спробувати. Ось. Тільки-тільки доторкнулася, і вона вже лягає. Що там, мамка десь кіпішує. Давай почухаю. Отак, отак. Оце їй дуже подобається. Така ручна свинка. Така ручна свинка, тільки торкнися, вона вже впала. Вона вже впала, вже її потрібно чухати. І тобі цікаво. Пунь. Дуже дивний опорос, вони всі якісь ручні. Незважаючи на те, що мамка така трохи гонорова, ну, до мене лояльна, а до чоловіка так не дуже. А поросята, ну такі ручні, ну дивіться, ну що це таке? Часто питають мене, чого у мене свині такі ручні. Ну, я не знаю, чого вони такі ручні. Може, тому що я з ними постійно сиджу. Ой, такі мої лапатусики. Мої лапатусики. Ти що, будеш свиноматка? Я тут рахувала, у неї також чотирнадцять сосків. Так, кому потрібна свиноматка? Гарна, ласкава, не кусюча, не гонорова, дуже ручна. Або, може, хтось хоче, знаєте, були в мене вже такі люди, покупці, купували поросяток не для того, щоб там на господарство, не на свиноматку, не на м'ясо, а просто, щоб бігала по дворі. Були й такі. Привіт. Привіт. От всім треба п'ятаками, так? Отак, спробуємо. Все там на смак, все там на смак. Всім пахнуть руки. Соломою пахнуть. Отак от нось, п'ятачок, п'ятачок. От як їх можна не любити. Дивіться, яке воно диво природи. Отаке, отаке ласкаве пори. От оце, оця найбільше хоче, щоб її постійно чухали. Не можна тут нічого робити, поки не почухаєш. Ап. Ось такі ось поросятка. <laughs> Трохи дивні, але ручні. Кабася. Може, то вони в батька пішли. Батько у нас теж такий ручний хлопчик. Теж такий ручний. Так? Покажи п'ятак. Де? Пунь, пунь. <laughs> Ой. Тут у мене гусонька живе з гусачком. І відділила я, чим було, але відділила окремо качечок. Тому що гусик, як гусенька почала нестися, зовсім з глузду з'їхав. Качок ображає, оцього качура також ображає, і цю маленьку качечку ображає. Так? Каже качура, я маленький, я не можу за них постояти, і за себе не можу, так? Бо гусак великий. Кажи, кивай мені. Каже, так. А як тільки я їх розділила, так одразу він почав жити шлюбним життям зі своїми качечками. Яйця вони ще не несуть. Я там гніздечко зробила, там спробувала. Не знаю, вони трохи за віком менші від гусачків. Можливо, вони пізніше занесуться. А гусочка вже молодець. Єдине, що я їй зробила ось там закуточок, щоб вона неслася. <clears throat> А вона не схотіла, вона оце отут робить собі гніздо, нагрібає його, через день несеться по яєчко. Поки день не несеться, то вона його розламує. Ходить по ньому ногами. А у день, коли несеться, вона знову кублиться, робить таке гніздечко і несе. Так, качечки. Ой, качур такий смішний, вже у нього ця, оця шишечка на носі з'являється. Такий смішний, як на мене, ще й ходить постійно оце шиєю тут, випендрюється. Так? Гарнюні. Ну, з цими гарнюнями, звісно, не зрівняти. Оті прям гарнюні. І мамка красива. Як на мене, сама красива свиня. І звуть її красуня. Хто там знову? Білочка, білочка, ти не ображайся, ти теж дуже гарна свинка. Дуже гарна, така красива, біленька, пухнаста. І ти, хлопчик, гарний. І ти гарний, ти теж гарний. Оцей п'ятачок твій гарний, оце серденько на п'ятачку. Так, наділив усіх своїх діток таким п'ятачком. Отак. Отак, він хоче порозмовляти, а вона його проганяє. Що, пішли далі займатися справами. Там ще малеча, за ними теж треба дивитись. Так, і покажу, як справи у перепілок, які живуть у тумбочці. Гей, малеча! Перша доба минула.
Вночі. Хоч і думала, що все ж таки ну не треба вставати, не треба. Але вставала двічі чи тричі, перевіряла, що тут, чи все гаразд, чи ні. Зробили ми ось тут ще сіточку трошки, бо чи то їм спекотно, чи то їм повітря не вистачає, хоча ось там є в них вентиляція, але якось, ну, здавалося мені, що їм спекотно, тому що кожен раз, як привідкриваєш трохи скло, то вони всі туди намагаються висунутися. Непокоїти вони мене не перестали. Так само вони дивно сплять, ось так. Вони живі, але вони ось так дивно сплять. Іноді ніжки протягають. Одне перепелятко в мене, якось воно мене дуже непокоїло, як то кажуть, шпагатик у нього. Ну, ніжка одна в сторону стирчить, і він на неї не міг стати. Зараз не можу знайти, де вона. Дякую інтернету велике. Знайшла я, як з цим справлятися. Ми йому ніжки зв'язали трішки вище колін, чи що там у них. І нібито так він став краще виглядати. <clears throat> Ну, почав хоча б вставати на ті ніжки. Тож буду дивитись, чи вийде з нього щось, чи не вийде. Але поки що все спокійно. <laughs> Всі п'ятдесят як були, так і є всі живенькі. Вже деякі такі цікавенькі, цікавенькі. Ось так, така малеча, а вже щось там клює, намагається. Боже, от можна так спати? Отак воно лягає, ніжки простягає. О, можна так? Робить мені нервовий зрив. Оп, підібрала ніжки. І так, що ніби все гаразд поки що. Ще декілька днів вони у нас поживуть тут у тумбочці, поки чоловік доробить кліточку. Ми перепеляток взяли перший раз, взяли спробувати, як нам сподобається, не сподобається ця пташечка. Тому купувати дорогу професійну клітку поки що, думаю, не варто. Спробуємо зробити самі, з чого є. Завтра, якщо доробимо, то покажу, бо щось нова пошта там трошки запізнюється. Вони нам мають доставити. Зробила я замовлення там ці поїлки усі, терморегулятори, щоб вже зробити і не непокоїтися за них. От як доробимо, то покажу, як ми робили. А як же вони там сподобаються нам, якщо Будемо займатися ними, розмножувати, то тоді вже будемо думати і щодо інкубатора, і щодо брудера, і щодо клітки професійної. Тоді це вже матиме сенс. А поки що це будуть марно витрачені гроші. Дуже хочу подякувати всім, особливо пані Надії, які всі мої коментатори, я вас дуже люблю, всі, хто мене дивиться, бо даєте такі поради, іноді незамінні. Ну і взагалі просто приємно поспілкуватися і почути пораду, бо навчаємося самі всьому на своїх помилках. І все ж таки деякі помилки, якщо можливо попередити, то це дуже добре. Боже, ну які ж вони цікаві. Це там? Ось вона мені клюється. Малеча, малеча. Не можу натішитися. У мене цілий дитячий садочок. Їздила сьогодні за молочком, бо поросяткам ще даю молочко а, до знайомого. Він каже, ну ти справжній міні-фермер. У тебе міні-свині, міні-пташки. Каже, треба тобі ще міні-корівку. <laughs> Ну, міні-корівку ми зараз не потягнемо, але все-таки вже прикольно. Так, буду завершувати на сьогодні, бо ще багато треба встигнути. На все добре. Лишайтеся зі мною, не забувайте ставити лайк. <laughs> На все добре, бувайте!